Яким чином виправляються описки у свідоцтвах про шлюб, про народження, про смерть, зокрема, ну і так далі. Є два механізми. Один механізм – це звертаємось до органу РАЦСу, ЗАГСу, тобто орган реєстрації актів цивільного стану, повинен виправити ті недоліки, які пов'язані з тим, що, можливо, немає апострофа якогось там в прізвищі чи імені людини, неправильно зазначено ім'я, прізвище по батькові, якась буває буква пропадає, зникає. Ну і ще різного роду такі якісь нюанси пов'язані з тим, що щось все ж таки неправильно в свідоцтві. Проте це може бути, коли доволі така проста помилка, описка, зокрема, очевидна. Зазвичай працівники ЗАГСу це охоче виправляють, усувають відповідний недолік. Проте, як ви розумієте, трапляються випадки, коли працівник ЗАГСу на себе не хоче брати жодної відповідальності стосовно виправлення відповідних недоліків, які, можливо, були допущені не ним, або колись давним-давно, або там щось таке спірне, здається, працівнику ЗАГСу міститься в документах, і він оформлює відмову, надає її вам про неможливість виправити описку чи допущену помилку, як вам здається. І тоді необхідно звертатися, як ви розумієте, до суду. Бо суд компетентний вирішувати будь-які спори, які виникають. У даному випадку у нас є спір між органом ЗАГСу і нами щодо відповідної описки у документі РАЦСу. Повторюсь, що зазвичай це свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, документи, які підтверджують смерть, ну і так далі, і так далі. В судовому порядку тут є, звичайно, свої особливості, які обумовлені тим, що в нас законодавство чітко не прописує, по-перше, до якого суду слід звернутися. Можливо, це загальний суд, тобто той районний, який найближче до вас, до вашого ЗАГСу. А можливо, це адміністративне судочинство. І потрібно звертатися в порядку Кодексу адміністративного судочинства до суду. Тобто у людини виникає доволі багато складнощів через це. У нас багато таких випадків, коли навіть в одному судочинстві суд не хоче розглядати справу і доводиться змушувати його це робити шляхом оскарження ухвали про відмову у відкритті провадження, ну і, як ви розумієте, так далі, і так далі. Врешті-решт, коли ви отримаєте рішення суду з допомогою вашого адвоката, скоріш за все, то це рішення суду вам необхідно буде надати до органу РАЦСу, і вже орган РАЦСу собі спокійно внесе ті відомості, які вказані в рішенні суду, і які, власне, і призначені як такі, які ідеальні і які вас влаштовують. Звичайно, що поки ця вся судова процедура мине, то займе це декілька місяців. Орган ЗАГСу буде, як ви розумієте, заперечувати, наводитиме аргументи, які унеможливлюють ухвалення рішення суду, яке вас цікавить. Можливо, навіть буде оскаржувати в апеляційному та касаційному порядку. Тому зверніть на це увагу і пробуйте максимально все ж таки без судової тяганини вирішити питання про виправлення описок. Тим паче така можливість є. Одначе, якщо врешті-решт іншого способу виправлення описки, ніж судового, не існує, то звертайтесь до юристів, до адвокатів, які, врешті-решт, цю всю бюрократичну тяганину будуть бороти через звернення до суду і отримання відповідного рішення про виправлення, зокрема там описки чи про певну констатацію того, що прізвище, ім'я по батькові, дата народження повинні зазначатися в реєстрі певним чином, так, як це влаштовує вас.